Так, так, у нас тут гості. Вбив? Ні, не вбив. І хто це у нас тут такий? Ділка мала. Хе-хе-хе. Кажуть, з їдою не грайся. Вкусила мене за п'ятку, ну що ти будеш робити? Ох уж мені ці малі ділки. Засідка. Йосип драний мене, блін, поранило. В моїй же засідки. Засідці. Тепер що робить? Що тепер робить? Я тепер буду тут пахнуть кровкою. Бляха. О, і вже констагнати. Сейчас набіжать. Ну, короче, я почекаю.